На думку вчених, Австралія була заселена близько 40 тисяч років тому людьми з Південно-Східної Азії. Сучасне населення Австралії представлено двома основними групами. До першої належать аборигени, тубільці. Це корінні мешканці материка. Вони представники австралоїдної раси. До приходу на материк європейців аборигени перебували на низькому рівні розвитку. Вони не займались ні землеробством, ні скотарством, не вміли ткати тканину та обробляти метали. Жили завдяки полюванню, збиральництву і вели кочовий спосіб життя. До другої групи належить населення прибульців. Це англо-австралійці, тобто нащадки колоністів-переселенців з Англії. Нині вони є основним населенням Австралії. Протягом останніх десятиліть в Австралії оселились і переселенці з різних країн Азії, Африки, Європи. Вони принесли сюди багато чого зі своєї культури, побуту, трудових навичок. В Австралії живуть і українці. У 19 столітті Англія оголосила Австралію своєю колонією, і європейці почали знищувати місцеве населення аборигенів. А тих, що залишились, добрі європейці-християни почали витісняти вглиб материка у пустельні райони, щоб вони там самі помирали. Нині корінні жителі становлять лише 1,5% населення Австралії. Отакої. Жили собі люди подалі від усіх, нікого не чіпали. А потім приїхали загарбники і все. І тепер 1,5% населення материка. На території Австралії розташована єдина держава – Австралійський Союз, або простіше Австралія. Окрім материка, до її складу входять також остров Тасманія та низка прибережних невеликих островів. Нині це вже не колонія, а самостійна незалежна держава. Густота населення в країні невелика. Густо населеними є лише прибережні райони на сході і південному заході материка. У пустельних районах мешканців подекуди геть немає. Це пов'язано насамперед з природними умовами. Там жити нереально. Більшість австралійців мешкають у містах, найбільшими з яких є Сідней і Мельбурн. Державна мова англійська, столиця – місто Канберра.
Австралія – це високорозвинена країна. Провідне місце в її господарстві належить промисловості. Австралія видобуває різноманітні корисні копалини, виплавляє чорні та кольорові метали. На машинобудівних заводах виготовляють різноманітні машини, прилади, електрообладнання. На підприємствах хімічної промисловості хімічні волокна, пластмаси, добрива для сільського господарства. Добре розвинуте виробництво харчових продуктів. Сільське господарство має високий рівень розвитку. Цікаво, що в Австралії на момент появи там європейців не було рослин, які людина могла б вирощувати. Не було і тварин, яких можна було б приручити і розводити. Тому аборигени не знали землеробства і тваринництва аж до приходу європейців. Саме вони завезли культурні рослини і свійських тварин. Зокрема, переселенці з Англії завезли овець. В австралійських саванах і напівпустелях вівці цілорічно пасуться на природних пасовищах. Вівчарство стало провідним у сільському господарстві. Орні землі засівають пшеницею. У тропічних районах з вологим теплим кліматом розташовані плантації ананасів, бананів, манго. У субтропіках вирощують цукрову тростину, цитрусові, виноград. Сільськогосподарська продукція, морожене м'ясо, масло, сири, пшениця, борошно, цукор, консерви, фрукти експортуються в різні країни світу. У прибережних водах морів ловлять рибу, розводять молюсків, устриць. Віддаленість Австралії від інших материків сприяла розвитку авіаційного і морського транспорту. Торговельні зв'язки України з Австралією знаходяться в стані формування. Під час російсько-української війни Австралія багато допомагала нашій країні. Сіднейський оперний театр занесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Театр відомий в усьому світі своєю архітектурою. З фасаду він схожий на вітрила, а збоку на гігантську мушлю.
Назва столиці Канберра мовою аборигенів означає «місце зустрічей». Канберру спроєктували як місто-сад і висадили 12 мільйонів дерев. У столиці розміщено парламент, посольства іноземних держав, адміністративні і культурні установи. У столиці немає промислових підприємств. Натомість є багато парків і скверів. В Австралії налічується найбільше у світі поголів'я овець. Вони дають понад половину світового настригу високоякісної вовни. Австралійські мериноси – це порода овець, яка дає тонку білу вовну, яка вважається найкращою у світі за якістю. З однієї вівці настригають до 6,5 кілограмів вовни. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Населення Австралії належить до двох груп – корінного і прийшлого. Друге. Австралія – єдина країна світу, яка займає цілий материк. Третє. Австралія – високорозвинена країна, в господарстві якої головну роль відіграє промисловість, а у сільському господарстві – вівчарство. Друзі, на цьому все. Це був 31-й параграф за 7 клас. Побачимось!